Дорогесенькі мої, по вашим многочисельним, многочисельним проханням даю вам сильніший заговор мого діда Нестора, щоб вашу дитину не ображали в школі, не били. І щоб дружили з нею діти, всі до неї тянулися і дружили. Особливо маленькі дітки, та й старші, коли перехідний возраст, 12-13 років, ну, їм все кажеться діткам, що їх ображають, на них починають нападати. От щоб ніхто не нападав, даю вам сильніший заговір. Через те я у білій вишиваночці, бо це світле, бо наші дітки — це наша любов, наші сонечка. Щоб була у вас захист на ваших діток тройний, щоб ви відпускали в школу, на учобу студентам, це теж підходить, і ви не боялися. Ось вам тройний захист. І так, сідайте тихенько, коло себе дитинку посадили, може, вона хай своїми справами займається. Якщо нема такої можливості, фотографія. Якщо теж нема такої можливості, що фотографії окремо нема, бо хтось же ж на чужині, вдалині, біженці. Ім'я напишіть, тільки напишіть червоною пастою або червоним карандашом, червоним фломастером. І слухайте мої відео, закріпіть, поділіться, це вам буде знахідка. Вашу дитинку ніхто не троне, ніхто не образе, ніхто не наб'є, бо школа — це таке, знаєте, вулиця, треба своїх діток берегти. І так, заговір на вашу дитинку, заговор вселенський, він у діда називається. Написано було на дитинку, щоб не били, не ображали на дитину і щоб дружбу водили. І так, читаю. Все зрозуміли. Хто підписник, це на їхніх діток 100%. Хто підпишеться, теж на їхніх діток. І хто не підпишеться, але на діток теж воно буде, бо хай всі дітки наші будуть добрі і здорові. Слово відьми Ядвіги не має краю, бо Ядвіга — захисний круг на мою дитину. Називайте імена і бабушки своїх внучок. Імена замикає, заступається і обороняє цим захистом вселенським, захищає мою дитину. Називайте імена, двоє-троє дітей, внучаток називайте. Ангели-спасителі, стойте по бокам моєї дитини. Імена називайте. Вражу силу, козні, побиття до моєї дитини не допускайте. Замикаю, замок замикаю, захист на дитину. Називайте своє ім'я. Затверждаю. Стоп! Установлено. Ніхто вашу дитинку не троне, не образе, не поб'є, хто прослухає моє відео. Поділіться своїми подружками, мамами. Хто папи одинокі, теж для діток. Ніхто вашу дитину не образить. Підходить теж на студентів. Якщо захочете, пишіть імена ваших діток, я особисто поставлю лайк.